Мої вітання учням і ученицям 9 класу. З вами Олексій Головань. Цей урок хімії буде присвячений вуглеводням у природі, їх переробці та застосуванню. Метан, пропан, октан, етен. Ці слова видаються надто науковими, відірваними від реальності. Чи зустрічаємо ми ці речовини в природі й повсякденному житті? Звісно, що так. На уроках природознавства і географії ви познайомились з корисними копалинами. Один із їх видів – паливні корисні копалини. До них належать природний газ, нафта і супутній нафтовий газ, різні види вугілля, торф та деякі інші. Що ж являють собою ці корисні копалини з точки зору хімії? З'ясуємо це. Природний газ складається переважно з метану. Об'ємна частка метану може досягати 99%. Також до складу природного газу можуть входити етан, пропан та інші гази у незначній кількості. Людство використовує природний газ переважно для отримання теплової енергії, спалюючи його. Природним газом зручно користуватись у побуті, оскільки при його згорянні на повітрі не утворюється кіптява. Також використання газу як палива зумовлене легкістю його транспортування. Але треба пам'ятати, що природний газ вичерпний, тому використовувати його потрібно раціонально й ощадливо. Крім того, природний газ є цінною хімічною сировиною. Його використовують у виробництві мінеральних добрив, синтетичних речовин тощо. При нагріванні метану, основного компоненту природного газу, до температури 1500 градусів за Цельсієм відбувається його піроліз, тобто розклад на ацетилен та водень. Ацетилен є цінною хімічною сировиною. Україна має значні поклади газу, що зосереджені у Харківській, Полтавській областях та на шельфі Чорного моря. Окрім природного, існує ще й супутній нафтовий газ, який розчинений у нафті. У його складі значно менше метану – 30-40% за об'ємом, але більше етану, пропану й бутану. Раніше супутній нафтовий газ спалювали, завдаючи шкоди екології та витрачаючи цінний природний ресурс. Однак зараз супутній нафтовий газ видобувають із нафтових родовищ і переробляють для потреб хімічної промисловості. Рідким природним джерелом вуглеводнів є нафта. Знаєте, що спільного між обручкою та темною рідиною, зразок якої я тримаю у руках?
До обручки застосовують епітет золота, оскільки вона зроблена з благородного металу золота. А чому ж нафту називають чорним золотом? Така назва зумовлена прибутками, які приносить її продаж нафтовим компаніям. Однак із хімічної точки зору нафту теж можна називати золотом через те, що з неї добувають силу-силенну різних речовин. Сиру нафту не використовують. З неї виділяють фракції, групи речовин, що подібні за своїми фізичними властивостями та киплять у певному інтервалі температур. Для цього використовують такий метод розділення сумішей, як дистиляція або перегонка. Пара нафти потрапляє в спеціальну ректифікаційну колону, у якій різні фракції конденсуються на різній висоті в залежності від їх температур кипіння. Речовини з високими температурами кипіння зріджуються у нижній частині колони. Для цього в ній передбачені спеціальні перегородки, так звані тарілки. Речовини з меншими температурами кипіння конденсуються ближче до верхньої частини колони і складають основу бензину. Окрім бензину, який використовується як автомобільне пальне, з нафти добувають лігроїн, що є сировиною для хімічної промисловості. Далі, якщо аналізувати фракції зверху донизу колони, виділяють гас, що є основою авіаційного пального. Ще важчою фракцією є газойль, який є основою дизельного пального. Мазут, що збирається у нижній частині колони, може бути як паливом для котелень і електростанцій, так і сировиною для подальшої переробки. Його теж можуть переганяти за зниженого тиску, отримуючи вазелін, парафін, моторні оливи та інші речовини. Твердий залишок перегонки називають пек, із нього виготовляють асфальт. Перелічені речовини можуть зазнавати й подальшої хімічної переробки. Вона потрібна для збільшення кількості отриманого бензину і покращення його детонаційних характеристик. Із продуктів перегонки нафти отримують розчинники та сировину для виготовлення пластмас. Тепер зрозуміло, завдяки чому нафта так високо цінується. Щорічні обсяги видобутку нафти зростають. Але треба пам'ятати, що нафта, як і газ, вичерпний ресурс. За нинішніх темпів добування запаси нафти у світі будуть вичерпані вже в цьому столітті.
Зростання видобутку і транспортування нафти призводить до збільшення забруднення нафтою води і ґрунтів. Витік сирої нафти або нафтопродуктів украй небезпечний для екосистеми, і людство має докласти максимум зусиль для мінімізації такого забруднення і для подолання його наслідків. Сучасні розробки вчених хіміків дозволяють очищувати воду за допомогою спеціальних сорбентів, але від розливів нафти потерпає морська фауна. Ще один екологічний аспект, пов'язаний із газом, нафтопродуктами і вугіллям, це те, що при їх спалюванні утворюється вуглекислий газ. Він спричиняє парниковий ефект, який призводить до підвищення середньої температури на поверхні нашої планети, танення льодовиків і затоплення великих частин суходолу. Отже, один із напрямків глобального розвитку технологій – це зменшення використання вуглеводнів як палива і заміна їх відновлювальними та екологічно чистими джерелами енергії. Україна багата на поклади ще однієї важливої корисної копалини – кам'яного вугілля. Не варто плутати його з вуглецем, простою речовиною карбону. Вугілля – складна суміш органічних сполук із високим вмістом карбону. Окрім кам'яного вугілля, існує ще й буре. Зараз вугілля, як правило, спалюють на теплоелектростанціях. Однак це завдає шкоди екосистемі через викиди вуглекислого газу, оксидів нітрогену та інших сполук, що забруднюють повітря. Натомість найбільш економічно доцільною є переробка кам'яного вугілля. Найпоширеніший її вид – це коксування. Кокс потрібен для виплавки чавуну і сталі, що особливо актуально для України, яка поруч із родовищами кам'яного вугілля має родовища залізної руди. Наша країна посідає одне з провідних місць у світі за обсягами виплавки чавуну і сталі. Під час коксування також отримують амоніак, який використовують для виробництва добрив, та кам'яновугільну смолу, що є джерелом органічних речовин для хімічної промисловості, добування полімерів, лікарських засобів тощо. Вугілля, порівняно з іншими корисними копалинами, складніше добувати, тому разом із вищезгаданими способами використання застосовують ще й технології підземної газифікації кам'яного вугілля, ідею якої запропонував Дмитро Менделєєв. Буре вугілля й торф майже не зазнають хімічної переробки, їх використовують як паливо. При їх спалюванні, окрім вуглекислого газу в атмосферу, виділяються оксиди нітрогену, леткі оксигеновмісні органічні сполуки, які забруднюють атмосферу. Такі види палива мають бути якнайшвидше замінені екологічно безпечними і відновлювальними джерелами енергії.
Отже, ми з'ясували, що в природі газоподібні вуглеводні зустрічаються у вигляді природного і супутнього нафтового газів, а рідкі – у вигляді нафти. Людство використовує газ і нафтопродукти переважно як паливо, хоча вони є важливим джерелом великої кількості органічних сполук. Спалювання вуглеводнів призводить до викидів парникових газів. Під час видобутку і транспортування нафти трапляються її виливи, що забруднюють води і ґрунти. Усе це спонукає людство шукати альтернативи вуглеводневому паливу у вигляді відновлювальних та екологічно безпечних джерел енергії. Однак вугілля, нафта і газ залишаються цінними джерелами органічних сполук, зокрема оксигеновмісних. Що це за сполуки? Який їх склад і будова? Чи мають вони спільні властивості з вуглеводнями? Відповіді на всі ці питання ви отримаєте в наступних відеоуроках. Отже, до зустрічі! До побачення!